Можна я засніму ваші? Не вас? Хорошо, я тільки.
Ну що то квітка? Це всього рослина, що просто з ґрунту вийшла і цвіте. Та бавить душу та ця краса первинна. У ній все загадкове, непросте. І форма, і колір, дихання духмяне, чарівне поєднання дивини. У квітці є таке щось несказанне, що лиш приходить у казкові сни. У квітці магія і чари загадкові, водночас сила й слабкість, і краса, в ній гами і відтінки кольорові, а вранці на пелюсточках роса блищить під сонцем і серце зігріває. У квітці ласка й ніжність, глибина, і аж до сліз краса її проймає. І пив би й пив красу її до дна. А квітка вабить очі і милує, і сяє, ніби сонечко в імлі, приваблює, захоплює, чарує, бо квіточка – це усмішка землі. Мала й тендітна, гарна й кольорова, цвіте повсюди, радує серця. Прекрасна, ніжна, мила, пречудова,
Окремо, щоб я засняв.
і їй нема початку і кінця.
Ні, в нас червоні.
Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Зараз я разом з вами прогулююсь по базарчику, відео з якого веде мій чоловік за моїм проханням. Так як я зараз нікуди не виходжу, тому що пошкодила ногу, зламала палець, тому я сижу вдома, а чоловік, щоб мене хоч якось розрадити, поїхав на базар і знімає мені відео з базару. Можливо, як будуть якісь квіти, яких у мене ще немає, а вони цікаві, То він мені їх придбає. Адже зараз тільки наші садочки, квіти і підтримують, і слугують розрадою нам у такі важкі часи. Я впевнена, що ви вже багато раз чули вірш Людмили Муріної. А ти сій квіти. Навіть якщо завтра кінець світу, загою рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй ланів, що були з хлібом на столі, ділись, чим Бог послав, і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок. Отож, любі друзі, ми так з вами і робимо. Сіємо, садимо, прикрашаємо нашу любу неньку Україну. Ось такі два багаторічника чоловік придбав для мене. Це кніфофія і ліатріс. Ліатріс я вже маю в своєму садочку, але білий. А це рожевий ліатріс. А кніфофія, вона така цікава і яскрава, буде доповнення до моїх квіточок у садочок. Така помаранчева квіточка в неї. Сонячна квіточка. І мені потрібні ще були такі рослинки невибагливі. А ось бачите, праворуч у мене зацвіло алоє остисте. Воно цвіте у мене кожного літа, суцвіття такі, бачите, лососево-рожеві, трубчасті квіточки. Дуже симпатично виглядає. Ось саме про такі сонячні квіти, квіти, які додають яскравості і тепла в наші садочки, я хочу поговорити сьогодні разом з вами. Але ще, ще чоловік придбав мені ось таку цікаву гейхеру. Щось подібне, мабуть, я маю, але побачимо садочку і порівняємо. Лишньою вона точно вже не буде. Чарівне небо, ти таке прекрасне, то темне зовсім, а то світле, ясне, натішитись не сила й співати. Ти так умієш кольори міняти, а то буваєш просто волошкове з біленькими хмаринками. Чудове, А то у сіре раптом одягнешся, довкола срібним дощиком прольєшся, то станеш ніжне, голубе, блакитне, а то суворе, зовсім непривітне. Дивитись в небо треба нам частіше, бо там краса, там дивина і казка, там сонце світить, йде тепло і ласка. А я закохана у квіти, у трави, роси, у життя. Ну як красу цю не любити? Любов – основа для буття. Без неї світ похмурим стане, без неї птаха не співа, а квіти взагалі зав'януть. Люблю цей світ, значить, жива. Я дуже люблю жовті квіти. Вони додають в наші садочки не тільки краси, але і якесь тепло, ніжність. Вони ніби сонечко, ще одне сонечко в наших садах. Це квіти сонця, квіти радості, квіти ніжності, квіти тепла. Лілейник, геліопсис, рудбекія, енотера – всі ці квіточки жовтенькі, вони додають е, такої яскравості, такої сонячності навіть у похмурі дні у мій садочок. Вони мені дуже подобаються.
Ось троянда Керіо. Це чайно-гібридна троянда, яка вражає своїм яскравим жовтими квітами такої класичної чашоподібної форми. Її махрові бутони щільно складені в акуратні квіти. Кожна пелюсточка має рівний, чітко окреслений край. Пелюстки такого насиченого жовтого кольору. Це повторно квітуча троянда. Бутони розкриваються поволі, цвітіння триває дуже довго, аромат ледве вловимий. Насичений колір поступово зменшується на сонці і вигорає до ніжно-лимонного. Сонячна трояндочка в саду. Чайно-гібридна троянда «Вищий світ». Надзвичайно яскравий сорт. Завдяки своєму унікальному забарвленню оці великі щільні махрові бутони мають келихоподібну форму з високим центром. Основне забарвлення квітки жовте, але ближче до краю пелюсток стає насичено червоним. Квіти розпускаються повільно, дуже довго і міцно тримаються на квітконосі. Зацвітають поодинці. Квіти міцно тримаються на стеблах, витримують дощі і зберігають гарний вигляд, прикрашаючи мій садочок протягом літа і аж до вересня.
Зовнішня сторона пелюсточки жовта, заокруглена донизу. Квіточка розкривається і показує свою рожеву серединку. Розкривається поволі, заворожує своїми барвами, своєю красою, на яку неможливо не звернути увагу. Квіточка на високому пагоні тримається досить довго, дуже гарна у зрізці. Її привабливе забарвлення ніби намальоване акварельними фарбами. Ближче до осені відтінок стає більш пастельним, ніжним, наближеним до помаранчевого. І як же в садочку без жимолості капріфоль, яка також має жовтий колір в доповнення до білого, і дуже щедрий, дуже насичений і дуже приємний аромат. Це ще одне сонечко в моєму садочку. Вийшла на город, а тут також жовтий колір. І це коров'як. Цвіте коров'як. Також його ще називають дивина або ведмеже вухо, царська свічка, вербаскум, царський скіпетр – це все коров'як. Його використовують для створення вертикальних акцентів у квітниках та живоплотах, а також у вигляді настою може бути використаний для покращення родючості ґрунту. Ще має і лікувальні властивості. А ще багато різних очітків, які цвітуть жовтими. Але про очітки ми поговоримо з вами і подивимось на них уже в іншому відео. Дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною. Нехай ваші садочки радують вас своїми сонячними квітами. Здоров'я не підводить, а небо над головою буде мирним.